Офіс із розвитку підприємництва та експорту спільно з Міністерством цифрової трансформації України з 2021 року впроваджують національний проєкт «Дія.Бізнес», який надає можливості для підприємців. Детальніше про проєкт та можливості підтримки українських підприємців поспілкуємося з виконувачем обов'язків директора офісу Андрієм Ремізовим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас, шановні колеги.
Тож розкажіть, будь ласка, детальніше, як ваш офіс та «Дія.Бізнес» допомагає розпочати нову справу і, зрештою, розвивати її.
Да, дякую за ваше запитання. Ну, в першу чергу, ми як офіс з розвитку підприємництва та експорту спільно з Мінцифрою реалізуємо зараз проект «Дія.Бізнес». Він включає в собі дві складові. Це онлайн-складова, великий веб-портал з усіма, скажімо так, цифровими сервісами для бізнесу, які можуть допомогти заснувати його та правильно вести. І офлайн-складова – це центри підтримки підприємців у регіонах. Якщо говорити про онлайн-складову, то на порталі на сьогоднішній день можна знайти більше 47 видів безкоштовних консультацій для бізнесу. Наприклад, як сплачувати податки, як скласти маркетинг-план або бізнес-план. І все це абсолютно безкоштовно можна в онлайні отримати. Вже більше 6 тисяч підприємців змогли отримати такі безкоштовні консультації. Крім того, у нас є окремий розділ «Бізнес в умовах війни». Прямо на сайті можна побачити всі існуючі, скажімо так, програми підтримки від держави, від міжнародних партнерів, від національних партнерів на одній сторінці. І все це ми збираємо кожного дня, актуалізуємо, і у нас працює ціла команда, щоб для підприємців доносити найбільш актуальну інформацію. У розділі «Кейси та новини», наприклад, на порталі можна знайти кожного дня гранти, які з'являються, зміни в законодавстві, ті рішення, які приймає уряд. І все це в оперативному форматі ми публікуємо, щоб інформувати бізнес. Ну і крім цього, є дуже багато на порталі маркетплейсів. Є маркетплейс фінансових можливостей, де можна знайти більше 250 фінансових продуктів для бізнесу від українських банків, українських фінансових установ. От, і є онлайн-школа, де можна навчатися, є більше 20 серіалів, починаючи з фінансової грамотності і завершуючи тим, як відкрити бізнес в конкретній сфері. Це якщо коротко про проект «Дія.Бізнес», про портал «Дія.Бізнес». І окремо є велика складова, це експортний напрям для експортерів. Це, по суті, окремий портал, де ми збираємо актуальні новини, є навчальні програми різні для експортерів, є календар виставок та подій за кордоном, куди можна поїхати, аналітика за країнами та ринками, де можна подивитися, куди краще експортувати свою продукцію, в яку країну, подивитися певні тренди і подивитися загалом вимоги до експорту, як правильно упакувати продукцію, маркувати її. І загалом ми даємо весь такий контент найбільш корисний та прикладний.
Пане Андрію, то якої підтримки зараз потребують власники українського бізнесу і з якими заявами найчастіше звертаються до вас?
Да, найчастіше зараз у нас ідуть питання по отриманню грантів та фінансової допомоги. Це найбільш, скажімо так, актуальна проблема для підприємців. Другий напрям – це релокація бізнесу. Він все ще актуальний, тому що підприємці шукають, як переїхати з постраждалих регіонів України, де ведуться бойові дії. І по грантах, якщо говорити, то на сьогоднішній день є там близько 15 різних пропозицій від різних організацій. Ну, найбільш популярна можливість – це, звісно, єРобота, про яку всі чули. До речі, по єРоботі буквально вчора Мінекономіки опублікувала офіційну статистику, і от вже бачимо, що перші отримувачі гранту – це 324 заявники. І загалом загальні суми гранту вже складають 74,3 мільйони гривень, і 7541 заявка надійшла від українців в рамках цієї програми. Ну і більше всього підприємців цікавить це відкриття кафе і кав'ярень, роздрібна торгівля, заснування перукарень та салонів краси, старт бізнесу з обслуговування напоїв та інше. Ну і ми бачимо от за статистикою Мінекономіки, що програма набирає оберти, люди цікавляться і отримують допомогу. Крім того, це друга велика така програма підтримки – це 579, яка, в принципі, закриває потребу в отриманні фінансування підприємців. Лише за минулий тиждень банки видали доступних кредитів на 1,2 мільярди гривень. По суті, це така велика сума, я б сказав, да, і попит на цю програму збільшується, тому що там в рамках програми можна отримати кошти навіть на обігові витрати. І найбільш популярна ця програма у аграріїв в сфері переробки, невеличкого виробництва та торгівлі та інших сфер. Ну і, звісно, є програми грантові від партнерів для технологічних компаній, для стартапів від ЄС. Можна отримати до 60 тисяч євро. Є гранти для жінок, внутрішньо переміщених осіб, є гранти, от нещодавно запустився від USAID для участі у міжнародних виставках та торговельних заходах. Можна отримати кошти, щоб поїхати на міжнародну виставку. Ну, є дуже багато інших типів грантів для ветеранів, для ветеранського бізнесу, для релокації бізнесу, для жіночого підприємства та інше. Тому бачимо, що це активно все розвивається і попит дійсно підприємців дуже великий на це, на фінанси.
Пане Андрію, з початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого скільком людям ваші програми дали можливість відкрити власну справу?
Ну, якщо говорити саме по Дії.Бізнес, то ми більше надаємо інформаційну підтримку підприємців та підприємцям та різні сервіси, які мають, скажімо так, корисний контент. Да? І якщо говорити от з початку повномасштабної війни, то сервісом скористалося більше 400 тисяч підприємців, там вже майже 500. Ну, тобто вони зайшли, подивилися інформацію, скористалися послугами. І, наприклад, у нас є окремий такий віртуальний центр «Дія.Бізнес», який ми заснували. Він допомагає в форматі гарячої лінії або телеграм-боту українцям, які за кордоном або знаходяться в Україні, щодо питань про ведення бізнесу, його заснування, щодо отримання житла за кордоном, отримання певної допомоги. І от буквально за останньою статистикою, то вже 3000 запитів людей було оброблено. Тобто 3000 людям допоміг цей проєкт. От, і ми вважаємо, що це доволі таки непоганий результат для онлайн-сервісу. Тому що це живі консультації, якби жива людина консультує підприємця або громадянина.
Ну що ж, дякуємо, що долучилися до нашого марафону. Андрій Ремізов, ВО директора Офісу з розвитку підприємництва та експорту, був з нами на прямому зв'язку.